Грибова юшка також є завжди в потребі. Білі грибочки, рис або макаронки маленькі, сіль, перець чорний, цибулька жарена. Це все завжди додаємо. Як вам процес роботи грибової юшки?
Дуже, дуже подобається.
Подобається? Чи важко фасувати?
Та ні, не важко.
Насправді не важко. Але цікавий процес. Калькуляційний.
Дуже, дуже цікавий процес.
Ось так створюється грибова юшка в судочку. Далі вона пакується в пакетики маленькі. Ось інструкція для того, як вам приготувати, скільки потрібно прокип'ятити. І на виході отримаємо після вакуумування, отримуємо грибову юшку, яка потім пакується пакувальником
У коробочки відправляємо і рахуємо.
і рахуємо
Всього доброго, до перемоги!
до перемоги. І ось так перемога ближиться до нас. Грибової юшки.